Я Тоня Самойлова, і, мабуть, зараз я вже можу сказати, що я альпіністка.
Top of Everest. My second time here. twenty-fourth of May, two thousand twenty-three. I'm here again. That wasn't easy, but I could make it.
Я дуже гарно пам'ятаю свою першу гору. Кіліманджаро – це взагалі для багатьох людей перша гора. Ну так, я не знаю, культура ця гірська, світова, пропонує її як гору, на якій можна себе спробувати. Це навіть була не моя ідея. Компанія друзів, і один з них запропонував, а давайте спробуємо піти в гори, а там не поїхати на море. І отак от одного літа ми поїхали на Кіліманджаро. <laughs> Вона була дуже класна перші два дня. <laughs> Поки ми не почали відчувати висоту. Я вам чесно скажу, мені було так погано там. Я відчула все, в мене просто була голова як кавун, який зараз трісне. Мене підташнювало. Ну, коротше кажучи, от всі ці ознаки хвороби гірської легкі, я спіймала там. От. І потім вже на сходженні, в штурмову ніч, я реально там останні двісті метрів за висотою просто йшла як зомбі. Було дуже складно. Ну, тобто я тоді подумала, що це зовсім не моє. Мені було настільки погано, що коли ми прийшли на вершину, в мене нема фотки біля стели, як у всіх людей. Бо мені так було погано, що я просто так встала, і мені всі: Тоня, фоткаємося, давай. А я кажу, ні. Я не, ну, типа, я нічого не буду доставати, хочете, фоткайте. І в мене є одна фотка, я отак підняла отак руки просто на фоні кратера. Ну, в іншу сторону. Оце була моя така перша гора. Потім, коли я спустилася, я сказала сама собі, сказала всім навкруги, це моя перша і остання гора. Більше ні в які гори я просто не піду. Ну, мені було прям дуже важко. А, але потім через рік інша гора, через рік ще інша. Ну, а потім в мене життєві обставини змінилися десь е, трішки менше двох років. У мене не стало мами в сімнадцятому році, в серпні, і вона, ну, вона відстраждала, тобто це <clears throat> була важка смерть. А я просто через рік, майже рівно через рік після того, як вона пішла, пішла перший раз на Кіліманджаро, і там я згадувала її дуже сильно, тому що дихати складно, і в мене така сильна асоціація йшла, що я розуміла, як їй було погано, бо в неї був рак легенів, і вона ну, останні місяці страждала, тобто я, ну, ми все, все це бачили і були кожен день поруч. І от коли я пішла на Кіліманджаро, і там ти йдеш, і от І я, мене просто, я плакала там від того, що я розуміла, що це навіть там не частина, ну, це маленька частина того, як їй було погано. І досі ж я, я йду, коли отак от я постійно згадую, вже скільки років пройшло. І я зрозуміла, що якщо я себе сама отак просто за шкірки не, ви, не витягну з того стану, ну, буде погано. І я собі також зрозуміла, що це повинен бути якийсь стрес, повинна бути така обстановка зовсім інша, щось дуже складне і щось таке, що просто мене думками, ну, винесе в, в іншу паралель. Ну і, і я, це було абсолютно... Я думала правильно. Це було найкраще рішення на той момент. І от тоді в мене все життя змінилося, і я зрозуміла смак великих експедицій, довгих, складних, <laughs> холодних. Зараз я не знаю, якби мама це все бачила. Ну, папа в мене спокійний в цьому плані. І то він так переживає, хвилюється от на всіх цих моїх а, великих, серйозних горах. Я не знаю, як би мама реагувала. Я б, мабуть, не хо-, я б, я не знаю. От як би я їй сказала, мама, я йду на Еверест. А потім ще й другий раз йду на Еверест, наприклад. Це була проблема. <laughs> Як і багато речей в моєму житті, Еверест був спонтанним рішенням. Я не планувала туди йти. Я вирішила йти на Еверест за два тижні до початку експедиції. Приїхавши і вже знаходячись в Непалі. Я прилетіла в Непал, це вже була війна. Я взагалі, коли почалася війна, була на горі. Про війну дізналася через день, через півтора навіть дня після того, як вона почалася, тому що я була саме на сходженні, саме на вершині. І дізналася я про війну смс-кою від своєї сестри, яку я отримала вже в таборі, коли ми повернулися. І, в принципі, в Україні, от якщо уявити це, в Україні вже добу йшла війна, а я про це не знала. Я жила ще в іншій реальності. Потім смс-ка від сестри: ми в бомбосховищі, Київ бомблять. Ну, це шок. От я просто сиділа, я не знаю, ну і що робити? Ти, і оце відчуття безпомічності. І я розуміла, я хотіла, щоб вона виїхала, але ж напрямок перестрілював, ну там же ж стріляли людей. І от, як сказати, от скажи їхати, не дай Боже, щось станеться, а вона боялася виїжджати. Залишатися тут також було, ну от ти, ти не знаєш, що буде далі. Тато мій пішов вже так в тероборону, Одразу, в перший тиждень вони записалися. Перший брат пішов. Ну, батько пішов за, за братом, по суті. Він би так не пішов сам, йому п'ятдесят вісім років. А пішов брат, якому двадцять один рік, на другий день. От він вигрузив всіх на дачі і сказав: бувайте, я поїхав. І його спочатку не приймали, бо в нього був білий білет, ну, за станом здоров'я. Йому казали, йди. Він знов повертався, повертався, в ітозі його прийняли, я не знаю, там на який раз, там на п'ятий. Ну, а батько вже просто перелякався за нього і пішов за ним. Я розуміла, що мені кудись треба приткнутися. Непал останні там пару років реально була моя мрія. Ну, от поїхати, подивитися, мені було цікаво. А, Еверест була настільки далека і велика мрія, що я навіть про це не думала. Ну, тобто я вважала, що може, якщо я колись зможу спробувати, це там років через п'ять, я буду готуватися і все. А в Непал я полетіла, думаю, ну, схожу якийсь трек до базового табору Евересту, або, мабуть, може, навколо Аннапурни. І прилетіла туди, і потім отак життя повернулося. Я познайомилася з власниками компанії непальської і подружилася з ними, по суті. Непальці, вони непальці, брати Таші, Дава, і в них ще є старший брат. Мене запам'ятали ці брати. І потім випадково я побачила одного з них в кав'ярні в місті. Він підійшов до мене, а я навіть його не пам'ятала. Ну, от мені вони були однакові всі, незнайомі люди, непальці. І він підійшов, почав просто розмовляти, спитати, які в мене плани. Я йому кажу, ну, ще не знаю, от я хочу там в трек піти. І він каже, іди на Еверест. Ну, я почала сміятися, реально, тому що для мене це був просто бред. Ну, я кажу, ну, вибачте, але це точно там не за адресою, який Еверест. В мене не було гори більше шести тисяч. Тобто для Евересту ти як мінімум повинен йти на семитисячник до цього. Ну, це нормальна схема. Я посміялася, кажу, добре, відправ мені е, програму на Манаслу, на Мадаблам, на восени. А я подумаю, може, я там кудись схожу. Ну, звичайно ж, ми обмінялися телефонами, і він мені прислав ці дві програми і Еверест. Але до цього він мені сказав, ти розумієш, що через війну нік- ніхто нікого не буде з України, ніхто, а росіяни будуть. А, ну, він, мабуть, знав, на що давити, бо він, він каже, ну, ти уявляєш, от вашого прапору просто не буде. І я спочатку навіть не повірила, я думаю, як не буде? Ну, люди ж планували. Він каже, ну, планували тільки чоловіки, вони не можуть виїхати, ну, як, ну, все. І він показував мені навіть списки пермі-, пермітів, типу каже, от дивись, оце Росія, Росія, а тут, а України нема. Він каже, можеш ти зійти, ти тоді принесеш цей прапор. І це мені так, блін, <laughs> ну, в мене характер такий.
Дзвоню татові. Кажу, тато, так і так. І він... І, а я реально, а і в мене от з тих пір, от в мене як я в паралельній реальності знаходилася, тобто як не зі мною все траплялося. І я йому сказала, кажу, що робити, я не знаю, ну але ж це просто е, божевілля. І він каже, як тебе... Він задав мені одне питання, як в тебе зі здоров'ям? От як ти себе почуваєш? Я кажу, та нормально, ну як? Він каже, ну тоді, знаєш, є така приказка, він мені сказав, краще спробувати і не вийде, ніж не спробувати взагалі. Іди і пробуй. І все. Я його послухала, і це була фраза основна, яка мене підштовхнула іти. Ну, вирі... От це коли я вирішила, що так, я спробую. Але я така людина, що якщо я вже щось починаю, то ми, ну, я максимальні зусилля докладаю.
Слава Україні! Героям слава!
Отак от я потрапила на свій перший Еверест, і мені просто повезло, мені реально було легко. Ну, я фізично від природи сильна, я не займаюся спортом, там не займалася вже, я не знаю, просто дуже давно, і в дитинстві нікуди на професійний спорт я не ходила. Але так вийшло, що в мене я якась там природня сила. Тож ми піднялися дванадцятого травня. Це дуже прикольно. У мене зовсім два різних досвіди трапилося на Евересті. Минулого року я йшла в перший день, в перше погодне вікно, і було купа народу просто. Цього року я йшла через оцю всю хворобу, ну, коротше, через все, в останнє погодне вікно. І мені здається, це був останній або передостанній день, коли люди, в принципі, сходили. І так вийшло, а це вже завжди мало, мало людей. І я просто йшла взагалі без черги. І це було неймовірно. У мене аж мурашки, от я розказую, така класна фотка, і як ми попали ось, ну, це унікально. Для Евересту зараз е, унікальні і кадри, і випадок так відчути гору один на один. Ідея першочергова була це фільм. Саме сходження на Еверест в контексті того, що я українка, ну, в контексті війни в Україні, як змінилося життя в людей і так далі. Ну, це буде ще один привід світу розказати цю історію, розказати, чому ми незламні. Мене питали люди зараз, от в травні ж всі це прильоти і жах. Типа, а ти не боїшся?
Ну, я не боюся, <laughs> чесно. Я ж і в гори ходжу на вісім тисяч, не просто так. Тому мені не страшно.